Згадаємо ситуацію у Великому князівстві Московському чи в Московському царстві, як воно вже тоді звалося періоду Івана Грозного. Це період політичного терору, розгулу опричнини, переслідування інакодумців, в тому числі і релігійних.
Саме в XVI столітті, на початку XVII століття розгорілися релігійні війни у Франції, в Німеччині, ну, в інших країнах теж виникали криваві сутички на релігійному ґрунті. Тут можна згадати Англію, де кров лилася у війнах між протестантами і католиками. В Україні в той час нічого подібного не було. Так що можна говорити про те, що саме українці, ну, чи принаймні вихідці з України, навчили європейців оцієї релігійної толеранції.
Політична ситуація загострюється. З Польщі на землі України та Білорусі іде бойовим наступом католицизм, а зі Сходу – російське православ'я. Плід Берестейського порозуміння активно поширюється, уніатська церква збільшується. Однак князь Василь навіть у цій ситуації залишається великим гуманістом та демократом. Його дружина Софія Тарновська вільно сповідує католицизм, відвідуючи костел Успіння Пресвятої Богородиці, який подарував їй князь Василь. Навіть свого сина Януша, що стає католиком, він не картає. Проте сам князь залишається вірним своїм думкам та релігійним переконанням.
Князі Острозькі немало жертвували православним патріархам Константинополя, Єрусалима, Антіохії, Олександрії, що знаходилися під владою Туреччини. Зокрема, були нагороджені за це списком найбільшої святині православного Єгипту – ікони Арабської або Коптської Божої Матері.
Швидко плине час. Опора та підмога князя, захисник православ'я син Олександр, рано йде з життя. А Януш все активніше стає на бік католицизму. 1608 року після смерті батька князя Василя, який дожив до глибокої старості, Януш відразу ж обіймає княжий престол. За свій кошт він будує чимало нових костелів, передає православну церкву у Межиріччі католицькому ордену францисканців, будує католицький оборонний монастир, до якого, за легендами, можна дістатися з родового замку Острозьких таємним підземним ходом.
Хід не повністю з'єднує, це точно, значить, це легенди, як завжди. Ви знаєте, що є легенда, що з Києво-Печерського монастиря є підземний хід на той берег Дніпра. Це традиційна легенда. Раз є монастир, значить є підземний хід. Раз є підземний хід, він має вести в абсолютно безконечність.
Зі смертю синів Василя Константина Олександра і згодом Януша рід князів Острозьких по чоловічій лінії перервався. Але залишалася ще дочка Олександра, Анна Алоїза, вдова великого гетьмана литовського Яна Кароля Ходкевича, того самого, який разом з козаками Сагайдачного зупинив турецьку навалу в Європу під Хотином. Але для обох гетьманів з Острога, Сагайдачного і Ходкевича, це була остання битва в житті.
Княжна Анна Алоїза – переконана католичка, дочка православного князя Олександра, остання краплина династичної крові Острозьких.
Анна Алоїза вела тут в Острозі напівкоролівський, напівмонаший спосіб життя, де пишні прийоми поєднувалися з носінням ланцюгів під одягом і самобичуванням. Вона могла доглядати хворих на смертельні інфекційні хвороби, але за умови, що це будуть католики, а не протестанти чи, не дай Боже, православні.
Мені здається, що це була психічно неврівноважена людина. І про це натякають деякі джерела, передусім Острозький літописець. Судячи з цього, у неї були галюцинації. Цим користувалися деякі прихильники католицизму, передусім єзуїти. Вони зуміли війти в довір'я до Ганни Алоїзи Острозької, схилити її на свій бік. Вони діяли часто не зовсім, ну, скажімо так, чесними методами.
Анна Алоїза овдовіла дуже рано, в 20-річному віці, всього через кілька місяців після одруження, і це, мабуть, вплинуло на її подальшу долю.
Княгиня Анна Алоїза Острозька жертвує кошти на побудову в Острозі костелу в ім'я засновників Єзуїтського ордену, будує католицький колегіум. Княгиня забуває принцип свого діда – однаково ставитись до кожної релігійної спільноти. Натомість вона стає покровителькою чернечого ордену отців єзуїтів.
Немає сумніву, що вони знали про її слабкість. Вони, певно, знали і про її психічну хворобу. Тому ну, влаштували таке своєрідне інсценізування, коли вона одного разу прийшла до гробу свого батька Олександра Острозького, який був сином Василя Костянтина. І коли вона стояла біля гробу, то хтось із єзуїтів заховався за цей гріб і говорив до неї, що, мовляв, ну, говорив нібито від імені батька, що вона має перенести кості його, має їх перехрестити і так далі. І, очевидно, це на неї справило сильне враження, ну, враховуючи її слабку психіку, це все можна уявити.
І перед пасхальною ночі вона викопує кості, саме тіло вже зотліло, наказує монахам єзуїтам перемити ці кістки і вивести їх до Ярослава, поховати його в костелі. Тобто провести сам обряд хрещення в католицькій вірі князя Олександра Острозького.
Це, в общем, похмура легенда. Не виключено, що там була така ситуація, була така практика, що якусь частку тіла вона могла взяти і перепоховати в католицькому костьолі в Острозі з такою містичною перспективою, що колись вона з ним з'єднається.
Це викликало обурення православних острозьких міщан, які стали дорікати княгині, що вона через 33 роки порушила священний спокій свого батька. Якраз були великодні дні, святкові юрби острозьких православних міщан на території і біля входу в собор розташувалися. І княгиня поїхала каретою через святковий людський натовп. Це викликало повстання православних острожан.
Єзуїти розповідають це в один спосіб, значить, відомий плач острозький православний в інший спосіб, але з боку цього плачу явно присутня така, значить, ну, нотка бойовитості проти унії, проти католиків, а з боку єзуїтів явно присутні панегіричні такі нотки, що це вона, значить, цього не робила, а вони винні. Чи було це, чи не було, я не можу з певністю сказати. Звичайно, що якийсь інцидент там відбувся.
Криваве повстання відбувається у Великодній день 1636 року. Анна не пробачає нанесеної їй образи і викликає у Острог королівський судовий трибунал. Найактивніші учасники повстання засуджені на смерть через четвертування, відрубання рук, смажіння в смолі, ламання кісток, здирання заживо шкіри. Анна Алоїза проте дарує помилування декому з засуджених, але православне духовенство виганяє зі своїх маєтків. Богоявленський храм, який будували її предки, закривають. На 2,5 століття він стає пусткою. Вона дарує отцям-єзуїтам шпитальну фундацію свого діда, припиняє діяльність Острозької академії. Через 12 років народна революція під проводом Богдана Хмельницького приносить зворотню реакцію. Козаки під гаслом «Захистімо рідну православну віру» наносять болючі удари по католицькій церкві, руйнуючи костели та вбиваючи католиків.
І коли в 1654 році Богдан Хмельницький прийшов до Острога, він спалив єзуїтський колегіум. Так, ну, були проблеми із єврейським населенням. Ну, така була ситуація. Але Анна Алоїза, втікаючи з Острога, повивозила все, що тільки могла. Вона вивезла золото, срібло. За легендарною версією, можливо, вона і правдива, вона вивезла з замку 13 возів золота і срібла.
Те, що відбулося в Острозі під час Хмельниччини, як на мене, то це є теж певна реакція на політику римо-католиків, передусім єзуїтів. Українські козаки, які прийшли до Острога, вони, звичайно, вбивали католиків, вони нищили католицькі храми. Взагалі Острог досить потерпів під час Хмельниччини. Місто практично після цього почало занепадати, але знову ж таки, чому так сталося?
На зміну політики диктату з Заходу, яку проводила княгиня Анна Алоїза, приходить політика диктату зі Сходу. У 1686 році Московський патріархат підкоряє собі Київську митрополію. Цим самим встановлює нові порядки у релігійному житті православних. Такі великі та гуманні риси українського православ'я, як свобода релігійного вибору, віротерпимість, демократичність, поволі ідуть у небуття. Натомість маховик релігійних протистоянь набирає все більших обертів. А щодо Анни Алоїзи, то її було поховано у місті Ярославі, згодом перевезено у Краків, а через якийсь час її тлінні останки перекочували до Острога, у крипту католицького костелу.
І от за розповідями, що солдати, російські солдати, які прийшли, і вони дістали з цих трун, дістали прах і Анни Алоїзи, і Ходкевича, і викинули їх, забравши прикраси, забравши одяг. Як пише Костомаров, що на одному із похованих була корона. І та корона була забрана кимось із російських солдатів і віддана для своєї дружини чи похідної діви, яка в нього була. І пише, так закінчився рід славних князів Острозьких.
Усе марнота марнот. Одначе те, що залишили для нас Острозькі, має особливу ціну, яка не піддається процесам руйнації та тлінності. У Києво-Печерській лаврі спочивають святі мощі Федора Острозького. Вони видимим знаком переконливо свідчать, що животворящий дух правди та пам'яті нескінченний. Його присутність у небі серед нас є доброю запорукою того, що сліди правди і добра, які залишили нам Острозькі, будуть піднесені до висоти неба, а сліди войовничості та неправди будуть прощені тими, що з материнського лона зійдуть на землю.